В умовах узурпації влади, безумовно, уряд є іграшкою в руках президента Януковича. А країні потрібен відповідальний уряд, який має самостійно приймати рішення і забезпечити їх реалізацію. І саме тому першим питанням, ви почули, ми ставимо питання відновлення конституційного ладу, відновлення парламентсько-президентської форми відносин в владі, законодавчої, виконавчої влади, президентської гілки влади. І тільки після цього формування уряду народної довіри новою більшістю в парламенті. Саме такий шлях забезпечить не тільки, скажімо, декларацію формування уряду народної довіри, але забезпечить його повноваженнями і забезпечить його можливістю зупинити економічну кризу в країні.
Що стосується конституційного акту, ще раз підкреслюю, є чутки про те, що є депутати, які готові проголосувати. Ідуть дискусії за закритими дверима про те, який акт приймати. В нас є наш проект рішення. Ми вимагаємо, щоб цей проект рішення поставили на голосування, обговорили і проголосували. І щоб було зрозуміло, щоб люди просто побачили, так є в парламенті голоси чи немає. Так є голоси від партії регіонів, які підтримують відновлення конституційного ладу, чи ні? Щоб ми перестали керуватись чутками, а щоб ми почали діяти. Цього вимагають люди на Майдані, і цього вимагає ситуація. Відкрити реальні карти. В першу чергу з боку партії регіонів.
Ну і ви знаєте, тут ще є моральний аспект. Справа в тому, що багато депутатів від більшості дивились за тим, як розгортаються події в Україні, мабуть, в інтернеті або по телевізору, перебуваючи у відпустках своїх необмежених, десь в теплих місцях, на островах чи десь в інших курортах світу. Мені невідомо, що хтось із них поїхав на курорт Російської Федерації. Це була Європа, це були найбільш престижні місця відпочинку. А люди протягом всього цього часу, починаючи з двадцять четвертого листопада, стоять на вулиці, взимку, в дуже важких умовах. І, вибачте, ці люди вже втомилися чекати. Чекати, поки їх е, годують обіцянками, що за, але ж треба попрацювати, треба щось там зробити і так далі, і так далі. Люди втомились чекати. Вони вимагають приймати рішення. І ми повністю це, цю позицію підтримуємо і саме також будемо вимагати не продовжувати перерви, консультації, а саме приймати рішення в Верховній Раді, поки така можливість є.